Як відомо, першокласне хутро прийнято називати м'яким золотом. Саме тому програма «Модні фішки» запрошує вас навідатись до скарбниці хутрових виробів «Арт Маркос». Тут у бутіку «Арт Маркос» представлений кращий вибір різноманітних хутряних виробів високої європейської якості, що здатні вразити навіть дуже примхливу поціновувачку. І справа не лише у тому, що всі представлені пропозиції можна сміливо віднести до категорії виробів мистецтва, а й тому, що виготовлені вони з першокласної хутровини з Росії, Америки, Канади та Скандинавії. Тому бутік «Арт Маркос» – це місце, де кожна модниця може сміливо та впевнено здійснити свою мрію. Зокрема, завдяки широкому вибору моделей і кольорових уподобань. До того ж, якщо вірити видатній поетесі та поціновувачці хутра Марині Цвітаєвій, всі жінки завоють у тумани, тоді зовсім не завадить, аби ваша леді серед снігів та туманів перебувала у якісній шубці від бутіка «Арт Маркос». До речі, розрахуватися за омріяну шубку у разі потреби ви зможете у декілька етапів. Таким чином, бутік хутра «Арт Маркос» надає вам ще один шанс здійснити свою мрію або мрію близької вам людини. Адже, як відомо, саме такі подарунки зігрівають не лише тіло, а й душу. І зазначу, що всі представлені у «Арт Маркосі» моделі залишаються в тренді завжди. У цьому можна переконатися, передивившись знані модні каталоги. До того ж, власники бутіка «Арт Маркос» є переконані у якості всіх пропозицій і залюбки допоможуть вам переконатися у цьому особисто, передусім звернувши вашу увагу на легкість в вазі навіть подовжених моделей. І всі ці ознаки, як відомо, вказують красномовно на щирість продавців та гарантують довготривале носіння. Тому, на нашу думку, подібні аргументи є достатньо вагомими, аби навідатись до магазину хутра «Арт Маркос» і зробити неповторний подарунок. Словом, якщо ви бажаєте придбати якісну хутрову пропозицію, тоді бутік «Арт Маркос» – це те місце, де ваші мрії втіляться у життя.